Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Focal, серія Auditor, модель A C X сто шістдесят п'ять. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас йде невеличка інструкція. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Кожний динамік запаковано окремо. Динаміки йдуть захисними металевими решітками. І також є монтажний комплект всередині. Номінальна потужність даного комплекту динаміків шістдесят ват, максимальна потужність сто двадцять ват. Ось така захисна решітка і сам динамік. Інший динамік абсолютно ідентичний. Також захисна решітка. Монтажна глибина дин-, динаміків шість сантиметрів, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з пол-, з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Чутливість динаміків дев'яносто один з половиною децибел, як заявляє виробник, опір має чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.